Ми зараз в районі 700-річчя, і ось ми підходимо до двох хлопців, яких вважають тут тримачами цього району. Зараз ми спробуємо з ними поспілкуватись, хоча нам дуже і дуже страшно. Це Грізний Іван. Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, а які проблеми зараз тут на районі?
Та поки що ніяке, поки контролюємо райончик, все порядок, в принципі. Наблюдаємо тут, все, ну, нормально все.
І ось наступний учасник їхнього злочинного групування. Його тут називають Лисим з Бразерс. Добрий день.
Добре.
Скажіть, будь ласка, як часто тут трапляються якісь такі речі, за які ви б'єте в обличчя?
Та так, ну не дуже часто. Нормально все. Все добре.
Інтимне питання. Скажіть, будь ласка, чому вас тут називають Лисим з Бразерс? Бо не зрозуміло.
Я сам навіть не догадуюсь. Не в курсі.
Ну, якісь версії існують?
Ні, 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 вряд ли.
Вряд ли існують версії.
Да, вряд ли.
Ми знаємо цю версію, ми її розкажемо, коли відійдемо від них.